Міським головою було озвучено про те, що місто Львів готове обміняти останки радянських воїнів на наших українських героїв. Ця ініціатива є публічно озвучена. До нас зворотньо наразі звернень стосовно цього не було.
Мова про останки радянських військових, які були на пагорбі Слави. Найвідоміший із них – агент НКВС Ніколай Кузнєцов.
Все теж було зроблено під чітким протоколом правоохоронних органів, свідків. Станом на сьогодні ми вже не маємо тут ознак їх присутності в нашому місті. Це останній військовий цвинтар радянського періоду у Львові.
Кузнєцов походив з Уралу, загинув у 1944 році. Росія вже робила спробу повернути його останки. У 2008 році громадянка Росії Маргарита Брюханова виступила позивачкою у такій судовій справі. Її розглядали 13 років. Зрештою, касаційний адміністративний суд зобов'язав виконком Львівської міської ради передати останки агента НКВС його родичам в Росію. Але тоді, у 2021-му, міський голова Львова Андрій Садовий відповів, що не співпрацюватиме з окупантами. Тож могила Кузнєцова залишилася на пагорбі Слави. А через 2 роки, влітку 2023-го, Садовий повідомляв, що прах майора Кузнєцова намагалися викрасти, однак спроба не вдалася.
Всі вони є цінними для Росії як їхні герої, ті люди, які боролися за оцю російську, радянську, комуністичну імперію, які воюють досі. Це є люди, які робили все для того, щоб викликати на окупованих теренах невдоволення місцевого населення німецькою владою, з іншого боку, репресії німецької влади проти місцевого населення, щоб тут був конфлікт для того, щоб порізнити різні народи.
На пагорбі Слави була і могила радянського майора Степана Путіна. На надмогильній плиті рік загибелі 1945-й.
Той, хто був похований на так званому Холмі Слави, на пагорбі Слави Путін, очевидно, не є родичем нинішнього Путіна, бо якби він мав такого родича у Львові, то він би про це обов'язково згадував, що в нього дід чи прадід воював і так далі, і так далі. Тобто це просто однофамілець.
Загалом з пагорба Слави ексгумували 335 останків, з яких 84 перебували у братських могилах. У трьох братських могилах були поховані полеглі під час Другої світової війни. Ще в одній за документами значилося, що це місце спочинку тих, хто загинув під час Першої світової. Проте могила виявилася порожньою.
Ми, відповідно, відкрили цю могилу, дійшли до скалистої породи, яка, власне, була під низом, і поховань там не було. Також маємо невідповідність у В центральному колі, власне, там, де були поховані герої Радянського Союзу, і за документами в кожному ряді було по 13 поховань, виявилося по 11 поховань. Наші фахівці ексгумовували загиблих і вищих чинів, таких як полковники, як підполковники, майори, які були не дуже дбайливо поховані. Наприклад, вони були полковники, деякі полковники були поховані лицем вниз.
Усі останки перезахоронять на львівському Голосківському цвинтарі. Путіна та Кузнєцова вже перепоховали. Точне місце не повідомляють з міркувань безпеки. На цьому кладовищі облаштували цілодобове відеоспостереження, аби запобігти провокаціям. А архітектурні фрагменти з пагорба слави передали до музею тоталітарних режимів «Територія терору». Тим часом у Львівській міській раді наразі ще не вирішили, що буде на місці колишнього пагорба слави. Планують провести відкрите обговорення. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.